президент Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, щоб укласти з президентом Трампом угоду про спільний видобуток корисних копалин в Україні. Документ був повністю узгоджений сторонами і готовий до підписання. Втім, тональність публічної дискусії в овальному кабінеті Білого Дому різко загострилася після того, як Володимир Зеленський наголосив, угода про копалини має стати першим кроком для отримання Україною надійних безпекових гарантій. Бо самого перемир'я недостатньо, адже раніше Путін. Порушував його 25 разів. Віце-президент Джей Дівенс висловив незгоду. Мовляв, Україна програє війну. А незгода Зеленського із переговорною лінією Трампа та Путіна це не про це прояв неповаги. Трамп підтримав точку зору Венца і заявив, що в Зеленського немає на руках карт для відстоювання власної позиції. Я сюди приїхав не в карти пограти, відповів президент України за підсумком цього спілкування. Заплановані раніше переговори за зачиненими дверима між Зеленським та Трампом не відбулися. Угоду про копалини не підписали. Дай Боже, щоб президент Трамп зараз зупинив Путіна, але в 2014-му ніхто не зупинив Путіна. Він просто здійснив окупацію. Він убивав людей на лінії зіткнення в 2015-му? п'ятнадцятому. Дві мене тоді не було. Так, але з 14 по 22 рік ситуація була така ж: люди гинули на лінії зіткнення, і ніхто його не зупинив. Ви знаєте, що в мене були переговори з Путіним, багато переговорів, двосторонні зустрічі, і ми підписали з ним угоду в 2019 році. Я Макрон та Меркель підписали угоду про перемир'я, і всі вони говорили мені: він не нападе, але Путін порушив перемир'я. Він убив наших людей і відмовився від обміну полоненими. Я дякую президенту США Дональду Трампу за його прагнення зупинити війну, заявив президент України Володимир Зеленський в ексклюзивному інтерв'ю для Fox News. Але ніхто не хоче припинення війни більше ніж Україна, наголосив він в будь-якому випадку. Ми стратегічні партнери, і навіть в такому жорсткому діалозі ми маємо бути чесні, відверті. Маємо розуміти один одного з усією повагою. Президент Трамп каже, що хоче зупинити війну. Але ніхто не хоче цього більше ніж ми. Бо це ми в цій війні, в цій битві за свободу та наше життя. Зараз з нами на зв'язку Олег лісний політолог. Пане Олеже, вітаю вас. Ну, доброго ранку. Давайте спробуємо коротко охарактеризувати те, що вчора відбулося у Білому домі, попри повагу президентів один до одного. Тому що це було висловлено публічно вже після того, як відбулися переговори і висловленої позиції нашого президента України в тому, що український народ вдячний, зокрема, і він вдячний Сполученим Штатам Америки, народу Сполучених Штатів і президенту Трампу безпосередньо за допомогу. Чи були все ж таки почуті наші? Прагнення, чи був почутий президент України Володимир Зеленський, на вашу думку, і як США чинитимуть далі, ну те, що почути він був, це однозначно. Я маю на увазі по президента, тому що президент спробував вивести Трампа з його бульбашки, де він миротворець, де його всі мають слухати? Але ж питання гарантій безпеки для України є основним. Насправді тому, що ми вже це все проходили, і Трамп має знати, що він каже, що там довіряє і перевіряє Путіна а довіряти Путіну не можна. Путін розуміє тільки силу, і українська сторона в особі президента пояснювала це, що це сталося емоційно, але там всі були на емоціях. Це е, не конструктивний видався діалог, але діалог чесний. Насправді всі не ховали свої емоції, не ховали своє бачення, і це в, в такому ключі е, мало б принести все таке більше плюсів. Але ж ми розуміємо, що Трамп вважає, що він номер один, і до нього мають дослухатися. І тому вів у себе як вів. Чи можна було уникнути цих емоційних гойдалок? Я не впевнений, тому що це було тільки питання часу. І як на мене, краще, хай воно вже так відбулося, ніж це вже відбувалося під час якихось подальших перемовин стосовно встановлення миру. Ми показали свою позицію і кому ми довіряємо, кому не довіряємо, і я вважаю, що ще мости точно не спалені. Про це свідчать заяви і нашого президента, і заяви того ж Трампа. Так зараз емоції трошки сядуться, і треба буде шукати кроки один одному назустріч. Чесно кажучи, я на сьогоднішній момент я не можу сказати, наприклад, щоб наш президент зараз вибачався перед Трампом, я вважаю, що на цьому етапі це неможливо, але настане той момент, коли саме життя підштовхне того, кому треба це буде почати, так скажу коректно. Гаразд, тобто, ви все ж таки не відкидаєте того, що контакти будуть відновлені, діалог триватиме надалі, і ми повернемося до підписання тієї угоди, яка мала була бути підписана учора. Чи будуть там все ж таки гарантії безпеки? Як того просимо ми? Ну, її ж не було б в ці в цьому меморандумі гарантії безпеки. Про гарантії безпеки, якщо не помиляюсь, президент говорив, що вони можуть з'явитися в тих угодах, які б наповнили цей меморандум конкретними юридичними документами. Да там уже можна було б це передбачити, тому що при всій повазі до президента Сполучених Штатів його слова замало потрібні конкретні дії, конкретні гарантії. Зрозуміло, що йому неприємно це чути. Але ми не маємо нікому подобатись. Ми маємо е, говорити чесно з нашими партнерами, а чесні розмови іноді виглядають і так. Президент України Володимир Зеленський повертається до Європи. Зараз він літаком прямує до Великої Британії в Лондон. Подальші, подальші зустрічі, подальші кроки. Чого очікувати? Яких реакцій? Ну, власне, реакція європейської спільноти вона була доволі красномовною відразу після цих переговорів у соціальних мережах в Твіттері, Зокрема, офіційні повідомлення і слова підтримки Україні, народу України і президенту. Я роблю висновок, що якби що сталося з нашого боку не так, європа не підтримувала нас. Але Європа мала свій досвід перед цією зустрічю. Навіть оці зустрічі, і президента Франції і прем'єр-міністра Великої Британії вони ж виглядали з посмішками. Вони виглядали, начебто, позитивно. А зараз, якщо почитаєш пресу, вони нічим не закінчились. Тому Європа чітко розуміє, що відбувається. Як відбувається, і хто має право на емоції, хто не має право на емоції? І зараз я все таки вважаю, що дії, останні дії сполучених штатів не тільки вчорашній день, да, а взагалі заяви, які дуже досить некоректні по відношенню до своїх партнерів. І не тільки да вони підштовхнуть Європу до того, щоб не просто прокинутися, прокидатися вже пізно треба вже працювати. І я думаю, що зараз Європа знаходиться саме в такому стані, і зараз потрібно вже не говорити слів. Дуже багато було. Тепер треба переходити до конкретних дій, якщо Європа хоче залишитися Європою і не притягнути на свою територію війну. Що ж, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Олег Лісний, політолог був з нами на прямому зв'язку. Ну а далі новинами готова ділитися. Світлана Усенко зустрічайте.